На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ поляки завернули вантажівку, яка везла військові машини для ЗСУ. Про це нам повідомили водії українських фур, що зараз стоять на польській стороні. За їхніми словами, у водія, який перевозив гуманітарний вантаж, були усі необхідні документи, але це не допомогло. Польські блокувальники завернули вантажівку у кінець черги, яка просунулася на 18 кілометрів.
От вернули машину з гуманітаркою по ID-коду, везе машини військові. Зараз я підійду до. От водії зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону.
Людина везе дійсно машини на ЗСУ. Ми приїхали на кордон, відстояли, поліція нас завела. Група невстановлених осіб, я не скажу, що це трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, кидати водій цієї вантажівки, даної вантажівки,
Покажу вам, оце є водій цієї вантажівки.
предоставив всі документи, показав, що є запит від польського міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули, і сказали, щоб стояв всю колейку. Тобто, я так розумію, вони це все робиться целенаправленно. От така ситуація. Я був цим свідком цієї всієї даної ситуації.
Давайте, хлопці, ще покажемо ці автомобілі, які загружені для наших хлопців ЗСУ. Щоб ви бачили, що це не є джипи якісь, це є військова техніка, дійсно. І протестувальники вернули з поворотом і сказали, що це не можна їхати, все стоїть в кулейці.
За словами українських водіїв, ситуація на польсько-українському кордоні напружена. Поляки поводять себе вкрай агресивно. Наші водії, які зараз застрягли на кордоні, обіцяли вийти з нами на зв'язок і розповісти деталі блокади.